Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Прийшла весна і в нас, садівників, почався садовий шопінг. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто ще такий шопоголік, як я, хоче нові рослини, їх немає вже де садити, а хочеться все нові якісь цікавинки придбати. Е, от і я замовила в однієї пані через Facebook нові рослинки і зараз буду розпаковувати і показувати вам. Ну що, пішли розпаковувати?
Відкрила я посилочку. Мені подобається, як кожна рослинка запакована, перемотана одна від одної. Тепер буду виймати по одній рослинці і розпаковувати. Перемотані рослинки скотчем. Як на мене, його навіть забагато цього скотчу. Зараз вийму кожну рослинку і вже потім вам буду показувати окремо по назвах рослин, що я замовила, бо це буде дуже довго на відео, поки я їх розпакую, так як ну, дуже багато скотчу замотано в кожній рослинці.
Розпакувала на силу рослини, були запаковані дуже щільно скотчем перемотані. Але я все одно задоволена. Замовила е, отакі гейхера. Це гейхера у нас, е, зараз подивлюся, бо не пам'ятаю, е, тапес, тапестрі. Ну, можливо, я неправильно вимовляю, е, напишу вам під відео, як вона вірно називається. Далі гейхера Пурпур Форева. Ось так виглядає. Але, ну, запаковані гарно, щоб земелька не висипалася. Буду дивитися, які корінці там. Е, наступна гейхера — це мохіто. Гарна гейхерка. Також замовила молочай високий. Ну, молочай непоганий виглядає. Непоганий. Буду зараз розмотувати коріння, дивитися. Це морозники, такий розовий. І замовляла ще морозник, напевно, це також морозник. Хто, хто може знає, то підкажіть. Ну, таке щось він мені не дуже подобається. Тільки розово-білий. Замовила живучку триколор.
Ну, я думаю, що живучка прийметься її і буде гарно виглядати. Буду далі вам показувати. А, так, шавлія, шавлія варигегатна. Ну, наче жива, але щось вона така мені теж не дуже подобається. Зараз буду садити і показувати. Потім очіток Матрона замовила. А, не знаю, такий він щось, я думала, буде більш бордово насичений. Можливо, це так і потрібно, щоб він так був. І отримала в подарунок ще отакий очіток, написано голуба. Чи це та сама Матрона, не знаю. І сильно хотіла опунцію, в них не було гарних саджанців, тому мені в подарунок ось дали такий кусочок. Буду зараз садити і показувати вам, де я посаджу.
Посадила я свої рослинки. Подивіться, як вони виглядають. Гейхерки. Мені дуже вони подобаються. Як розростуться, будуть ну, дуже гарно виглядати. Як на мене, трошки малуваті саджанці гейхер, але нічого, буду їх поливати, доглядати за ними і будуть мене радувати. Морозник дуже красивий. Мені подобається, я задоволена. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайку і до зустрічі в наступних відео.